З боргами в новий рік на Житомирщині заборгованість із виплати заробітної плати становить майже одинадцять мільйонів гривень. В управлінні соціального захисту кажуть, позитивних зрушень в погашенні боргів, на жаль, поки немає.
На сьогоднішній день у нас за статистичними даними на перше грудня сума заборгованості становить десять і сім мільйонів гривень. Заборговану заробітну плату мають у нас двадцять одне підприємство в області. І якщо брати працівників працюючих підприємств, то це не так вже і багато, тисяча чотириста чоловік, але все ж таки це тисяча чотириста працівників працюючих підприємств, які не своєчасно отримують заробітну плату.
У порівнянні з минулим роком борг зріс більше ніж на два мільйони гривень.
Є зростання суми боргу з виплати заробітної плати більш ніж на два мільйони гривень. І проте за темпами такого зростання боргів із виплати заробітної плати, понад тридцять процентів у нас зросла заробітна плата, ми займаємо сьоме рейтингове місце на Україні. Тобто у нас взагалі тенденція на Україні вкрай негативна до зростання боргів із виплати заробітної плати.
Серед найбільших боржників не лише працюючі та збанкрутілі підприємства, але й економічно неактивні, тобто ті, які припинили свою діяльність, але не виконали зобов'язань ані перед своїми працівниками, ані перед державою.
Серед них Новоград-Волинський м'ясокомбінат. Тобто та люди очікують значну суму неповернутої заробітної плати, і дуже важко гарантувати людям, коли ця заробітна плата буде виплачена.
А ось серед міст найбільший борг із виплати заробітної плати має Житомир. Підприємство обласного центру винні своїм працівникам майже три з половиною мільйони гривень. Лідируючу позицію серед боржників вже не перший рік посідає Поліське державне підприємство геодезії, картографії та кадастру.
Борги вже перевищили мільйон гривень на цьому підприємстві, розташованому в місті Житомирі. До речі, дуже мало працівників цього підприємства звернулися до суду. Наскільки мені відомо, ті, що звернулися, отримали свою заборговану заробітну плату. Є ще одне підприємство, це регіональна філія, філія знов-таки державного підприємства «Укрспецзем», яке теж не має ніяких підстав для утворення боргів з виплати заробітної плати.
Сьогодні головний контролюючий орган з питань своєчасної виплати заробітної плати Державна інспекція з питань праці фактично не працює. Тому в управлінні соцзахисту вважають найбільш цивілізованим методом захисту своїх трудових прав звернення до суду, а потім лише одне – надіятися і сподіватися на справедливе правосуддя.